Дівчатка, привіт! Мене звати Наталя, мені 48 років. Я сама з Херсона, тимчасово мешкаю в Києві. І ось хочу поділитися з вами своїми враженнями і результатами від участі в такому марафоні «Кайфуй, живи і жуй». Зразу скажу, що ніколи в мене не було проблеми з зайвою вагою, тому що я активна, завжди чимось займалася, чи танцями, чи фітнесом. Я рухалася завжди, і тому моя вага до війни була при зрості 166 сантиметрів, десь 165-67 кг. Це моя була комфортна вага, я відвідувала тричі на тиждень фітнес, ну, харчування, звичайне харчування, тобто я не обмежувала себе нічим. І так я жила, в принципі, задоволена собою. Тобто я не обмежувала, хочу тістечка з'їла, тому що я знала, я піду на фітнес, все це спалю. Плюс я викладач, вчитель, весь час все одно десь ходиш на роботу з роботи, і, в принципі, все було ок. Перший воєнний рік і наш переїзд до Києва, і той страшний блекаутна зима дала взнаки, що я набрала вагу. Вперше в житті я набрала таку вагу. Тобто я мала за першу зиму 80 кілограмів. Із 65 до 80. Уявіть собі, мій стрес <laughs> від того всього, що я одразу якось, знаєте, відчула себе от словом тьотка, от тьотка, женщина, да? То якось ніби все дівушка, дівушка, а тут зразу <laughs> тьотка. Я шукала якийсь фітнес, той, що був поблизу, і нарешті знайшла. І так в січні цього року, дівчата, я зараз скажу кілька фактів, щоб якби було результативно. В січні я прийшла до Галі, і у мене була вага 80 кілограмів. Займаючись тричі на тиждень, в принципі, я системно це робила, я люблю займатися, люблю тонус. Займаючись тричі на тиждень за 4 місяці фітнесу і особливо харчуванням я не обмежувалась себе. Ну, десь, може, там, знаєте, менше бутербродів стала їсти, ну таке. Але як харчувалася, так і харчувалася. І ось за 4 місяці фітнесу я скинула 2,5 кілограми. Мені було важко качати прес, я не могла зігнутися, мені заважали бока мої, живіт, якісь ноги, я була важка, якась задишка. Дуже некомфортно, при тому, що я до того все життя своє свідоме, була легка, була в ресурсі, але я знала, що тільки системна робота, системне відвідування залу дасть мені результат. І ось коли в травні Галя запропонувала Участь в такому марафоні, то я зголосилася, звичайно, тому що я розуміла, що сама я швидко, ну, швидко, не швидко, але прогресую я повільно, а з дівчатками це буде значно швидше. І ось результат який. За 2 місяці, з травня по липень, я скинула 5 кілограмів. Тобто, і ще раз, діти, <laughs> дівчата, я вчителька, кажу діти. Дівчата, за 4 місяці відвідування фітнесу без харчування 2,5 кілограми, 2 місяці відвідування фітнесу з харчуванням мінус 5 кілограмів. Тобто на сьогодні, ну, грубо так скажу, що за півроку фітнесу і харчування останні 2 місяці я скинула 8 кілограмів. Хоча моя мета поки що 69, таку собі мету поставила на 13 серпня, але я вже дуже задоволена і собою, результатом, і тим, як змінилося моє життя. Про це наступне відео. Дівчатка, продовження. Значить, про корисні звички. Перше досягнення моє, яким я дуже пишаюся, це те, що я харчуюся тричі на день. І я перестала хаотично під'їдати фрукти, смажені зернята, якусь каву без кінця пити. Пішла до комп'ютера, сіла, я працюю дистанційно, веду заняття, потім готуюся до заняття. Тобто мене зараз я сиджу постійно, не виходжу з дому. І оце під'їдання, щось випити каву, каву випила, у мене було по 3, по 4 кави на день. Тож тепер це для мене просто супер досягнення, що я їм тричі на день, і в одному прийомі їжі в мене ну, білок, там все, що Галя рекомендує, і взагалі все, що треба їсти. Плюс я почала їсти траву, тобто у мене я купую на лісовій, не лінуюся їжу, купую свіженьке, вибираю те, що на мене дивиться, і фрукти, і овочі, і зелень, то у мене завжди є петрушка, базилік, якийсь салат, не знаю, які то листя називаються, рукола. У мене це завжди є. І я навчилася це їсти. Я краще, в мене працює травна система. Вибачте, краще хожу в туалет. То я перестала під'їдати і пити безкінечну кількість кави або чаю. Тож це супер досягнення моє. І що я, щоб наситити свій організм в одному прийомі їжі у мене, окрім те, що я додала, то трава і ще, дівчата, трава, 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 фрукти. Фрукти я, трошечки фрукти я додаю в основний прийом їжі. Я не під'їдаю фруктами, це дуже круто. У мене завжди є в холодильнику заготовлена їжа на випадок, коли от я голодна прийшла додому і хватаю, або там хочеться, купую в супермаркеті все, що на мене дивиться, все, що пахне.
У мене завжди є заготовка філе варене, охолоджене в бульйончику, в баночці. І я те філе додаю там до страв або просто там до салатів додаю, там до каші можу додати. Хоча, чесно, я не люблю каші, у мене їх небагато в раціоні, але багато білка, тому що я дуже люблю м'ясо і рибу. І ще у мене завжди є заготовка з мідій. Я купую кілограм заморожених мідій, мариную їх, і вони завжди в мене в холодильнику, тому коли отак, от, знаєте, от хочеться їсти, і я іноді от роблю там або трошки рису і тих мідій, тобто у мене все заготовлене. Тож я раджу теж вам мати в холодильнику отакий, ну, заготовки, або такий, знаєте, план на день, або план на тиждень. Продумуйте, що вам приготувати, щоб у вас були продукти, щоб ви не нагулювали апетит і не ходили голодною в супермаркет, і не нагулювали оцей апетит і не заїдали все, що на вас бачить. Далі, щодо солодкого. З солодким у мене нормально, я ніколи не фанат, я ніколи, тобто, не переїдала і не їла солодке особливо, коли-неколи, відколи трошки дозволяю собі. Але якщо ви от хочете все ж таки результат побачити, то, будь ласка, ну, така порада, дотримуйтеся рекомендацій. Обов'язково, тоді буде результат швидше. Воду пила, але пила мало, навчилася пити літр. Літр точно випиваю, більше поки що, ну, 50-50, коли як. Знаю про, Галя знову ж таки розповіла, дякую, про важливість сну для ваги, для самопочуття. На жаль, сон у мене плюс-мінус через ці відключення то світла, то сон страждає. Але активність, що я навчилася, це активності. Окрім відвідування фітнесу, я витягую, просто так, дівчата, беру себе за цей чарівний хвостик, витягую з дому для того, щоб пройтися. Пройтися ввечері, адже я не ходжу на роботу, у мене дистанційна робота, зараз відпустка, і ввечері все одно я себе примушу, ну як, в принципі, десь і примушую, десь уже це стає звичкою пройтися. Перші дні мені було важко, тому що чоловік зараз, ну, не зі мною, він далеко від нас. Дитина в мене вже доросла, собаки немає, є тільки кішка Жана. З кішкою я не вмію гуляти. <laughs> Кішка в мене домашня. І тому, як ви знаєте, одна самотня жінка ходить і гуляє Русанівкою. Для мене це був бар'єр. Але я його все ж таки, ну, поборола цей бар'єр і почала ходити, гуляти. Там щось навіть, якщо відчуваю тяжкість якісь там чи на душі, чи так щось трошки з'їла не те, або мало рухалася сьогодні, там нічого ніде не виходила з хати, я себе да, раз і вийшла, раз і вийшла. І це дуже круто.
І ще перестала їсти свинину, перестала їсти, мені не хочеться вже її. От чим все ж таки класні оці звички, що поступово ти впроваджуєш поетапно якусь корисну звичку, і тобі вже не хочеться отого некорисного, і приходить розуміння, в принципі, воно у нас у всіх є, що харчування то більше не для краси, а більше для твого здоров'я. Я розумію, що в 48 вже за півтора місяці мені 49, я дівчинкою не стану, уже тою тоненькою, да, спруженою шкірою, але все ж таки у мене да, стали менші об'єми, я можу нахилитися, я можу виконувати вправи, я можу більше ходити, у мене немає задишки, у мене покращився, до речі, стан нігтів покращився, те, що я от візуально помітила. І хочеться продовжувати, і головне не зупинятися. І ще, дівчата, коли ми тільки почали, увійшли в цей марафон, то за перші 2 тижні ми всі дуже круто скинули. Всі скинули по 2 кілограми, а то й більше. А потім наступні заміри у нас показали у майже у всіх повернення до цих кілограмів. І багато хто засмутився із дівчат, тому що ніби ти дотримуєшся рекомендацій, але чомусь повернулися або стоять кілограми. Так от, красуні мої, не засмучуйтеся, не бігайте на ваги, просто продовжуйте системно, нудно виконувати ці рекомендації. Тільки потім поступовий буде результат. Бо ми що ми хочемо? Їли, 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 48 років я їла, всю ту зиму я їла, і тут за 2 тижні чи за місяць я чекаю якогось дива, і воно якось саме розсмокчеться, не розсмокчеться. Тобто важливий тут момент такий, що прийняти цю формулу корисного життя і корисного харчування не лише для себе, для свого здоров'я, але й для здоров'я своєї родини, і поступово змінювати харчові звички своєї родини. Я зараз поступово змінюю звички своєї доньки, тому що ми з нею зараз разом живемо, щоб у неї було менше цих проблем, щоб вона навчилася їсти зелень, щоб вона навчилася снідати, повноцінно снідати, а не так, як там чай, там якесь тістечко. Знову ж таки, ще я навчилася от не їсти, наприклад, сирники, да, як ми там нажарили сирники, поснідали, потім ходиш через годину голодна. Тобто хочеш сирник, той сирник один, наприклад, він додає просто додаток до твого сніданку. Він не замінює сніданок, тому що він буде неповноцінний. Ну, в принципі, все. Ну, можу вам показати. Ой, зараз, дівчатка, мої шорти. Дівчата, ось мої шорти. Да, подивіться. <laughs> Ось вам мінус 8 кілограмів. Звичайно, пасок купила, трохи їх підтягнула, ці штани, і хожу, бо вони впадуть з мене. Це такі приємні моменти, коли ти відчуваєш, одягаєшся, відчуваєш, що ти стрункіша, легша, ресурсна, якось молодше себе відчуваєш, більш привабливо.
Ну, взагалі, хочеться чогось якось себе прикрасити, щось собі гарне купити, коли ти відчуваєш, що ти молодець і що ти працюєш над собою і покращуєш себе. Всім успіхів і продовжуємо!